Чуднів – мала батьківщина письменника, тому бажання пана Анатолія ґрунтовно дослідити одне з найстаріших міст Житомирщини цілком зрозуміле. Перший том книги було презентовано у 2012 році, другий том побачив світ в листопаді 2015-го. Лише щоб з чернеток переписати зібраний матеріал начисто, автору знадобилося 6 років.
Писалося воно, звичайно, частками, збиралося. Це довелося бути і в Польщі, і в Чехії. Ну і коли ще був Єльцин, то коли відкрили архіви, тоді я зміг користуватися там тими архівами. Але пізніше все це вже позакрили, все це вже є дуже платним, коштовним. І зараз я не думаю, що можна щось так швидко зробити. Ну і користувався я архівом, який на Охрімовій горі. Це великий архів, це архів не досліджений, архів ще багатько матеріалів у в'язанках так званих. Найбільше відомостей, які торкаються Чуднова і тих особистостей, це в судових справах.
Жанр книги визначено як історичний трактат. Видавець відзначає, що книги Чуднів Анатолія Сірика, окрім змістового наповнення, вирізняються літературною довершеністю.
Знаєте, бувають книжки, які доводиться просто як редакторові ледь не переписувати. От коректор і редактор буває, що переписують просто книжки. То тут практично у пана Сірика помилок немає. Тобто це дуже, дуже грамотний.
Два томи книги Чуднів Анатолій Сірик видав за власний рахунок. Ознайомитися з історичним трактатом можна в обласній науковій бібліотеці.